Доброго часу! Дивимося Павлоград на цей робочий тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Обов'язково залишаємо вподобайку, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів, інформації ви, як завжди, можете побачити в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. Павлоград на цей тиждень. Що там може взагалі бути? Тиждень достатньо буде, знову ж таки, напружений. Може бути багато роботи захисної системи. І відпрацювання може бути біля навчальних, навчальні заклади. Якось може бути достатньо неспокійно. І це все може дати таке, знаєте, втому і розчарування. Масова активність, дуже багато йде руху. Павлоград. Дуже багато на протязі тижня може бути переміщення. Давайте подивимося. Павлоград. Провокації достатньо активні, вони прямо будуть, будуть лякати, тривожити. Дуже багато активності йде Павлоград. Окраїни Павлограду можуть бути достатньо неспокійними. Мені йде інформація, щось пов'язане з водою. Там якісь можуть виникати труднощі з водою. А вогні, напруга, форс-мажори. Зверніть увагу, це дуже складні ситуації. І ці ситуації можуть бути пов'язані. Мені йде транспорт чітко. Транспорт, збиття може бути, захист може бути над будинками високими. Також йде напруга над а, військовими об'єктами, частинами, все, що пов'язано з дисципліною. Треба бути дуже уважними. Населення, так, може зачепити населення, можуть бути наслідки для населення. А, вночі темний період якось більше буде маніпулювання і наслідки можуть бути також більше в темний період. Знову йде мені якесь навчання, щось пов'язане. Тут іде злив інформації. Навчання, вода і транспорт. Оце саме таке більш напружені якісь місця. Іде дуже великий злив інформації. Хтось дуже активно зливає якісь координати. І туди йде а, рух. Активність на прикордонні також може бути. Окраїни, окраїни Павлограда, ну я маю на увазі це. Там може бути дуже велика напруга. Гучно може дуже бути. Павлоград. Дуже багато маніпулювання і нас.